Коротше, історія ж не закінчується, ми їдемо далі на наступні змагання. Я знайшов хлопців, організаторів Dunbar Series, е, і вони візьмуть мене на наступний етап і допоможуть з заселенням. Так що пакуємося і завтра стартуємо далі. Ми вже їдемо на наступний етап. Зупинились на заправочку. А тут он така краса. Рогата. Хоче биканути машину.
Alt Madison.
Yep.
You know, I'm trying to put Twitter to bed.
Welcome to Golden. Якщо ви не зрозуміли, що таке Golden, то зараз я вставлю відео, яке вам трохи пояснить.
We're uh, at the base of Mount Seven, and that rises from the base just under four thousand vertical feet. To hear the fastest racers in the world talking about how going as slow as they possibly can is still too fast.
But this is like World Cup race course after World Cup race course with some super gnar on top of it.
Here we are in Golden, British Columbia, Mount Seven Psychosis, and an absolutely perfect day here for competition. How will the story unfold?
The course record as it stands now at uh, twelve minutes and fifty-eight seconds was set in uh, two thousand six by Tyler Moreland. You know, Sam Hill's here this year, so uh, you figure you could give him a run for his money.
There's other fast guys. I mean, Steve Smith's gonna kill it. I think he crashed last year and he still was, was right up there.
Halfway down that course, you kind of feel like just stopping and laying down. <laughs>
Mount Seven is gonna throw whatever at you. It's gnarly right now, boy. Like, it's silt.
So, if you don't know, now you know. It's a great place. Ця легендарна траса знаходиться навпроти Kicking Horse. Отам от майже на піку старт. Траса йде по всій горі аж донизу. Типовий байк-парк Канади. Наступний. Блін, це круто. Треба спробувати буде щось таке. Ще одна така, але закрита. Мабуть, була дуже опасян. Навіть такі ноші є. Warning, expert only. І то не факт, що ти виживеш.
The line, well, you came in straight originally.
Круто, коли цілих дев'ять людей розмічають трасу, все дуже швидко йде.
You'll you'll come like in and probably stay right and cut left, and it's pretty much like
Там перша секція різка, і ми вилітаємо на скали на декілька дропів жорстких.
see this two step. Pretty much pop that second step, Just get your tire over it so you don't hit it.
Круто. Подивіться.
Okay. And then down to that.
Ще одна секція, крутячок, але з хорошим упором в кінці. А, Стевія, Лекс. Добрий ранок. Дякуючи Стівену, одному з організаторів Dunbar Series, е- я заселився в цей будиночок з усіма. І зараз готую велосипед, декілька налаштувань і вирушаю на перший день тренувань. Такі от тут гарні будиночки повсюду. До речі, сьогодні зранку я знайшов під більярдним столом Бреда Тіпі, <laughs> який там спав. Він дуже пізно приїхав вночі і вже лягав спати, де було місце. Застелив собі там матрасик. Поїду через кемпінг. Покажу вам, як люди зупиняються на змагання. Так, от і кемпінг. Все забито. На цих змаганнях знову ж таки приблизно триста людей-учасників. Плюс вболівальники, сім'я. Людей п'ятсот приїхало, це точно. І всі з такими будиночками на колесах. Хей. Там же траса. Фінішна її частина виходить сюди. Так, а от уже і черга за квиточками, підйомники, зона спонсорів і організаторів змагань. Так. Стівен дозволив мені тут у них в палаці лишати речі, відпочивати в тіньку. Так що скористуюсь. Так, ну виявляється, що кабінка піднімається прямо на вершину світу. Подивіться тільки на цю панораму. Там дуже гарно. Ого. До старту, звісно, спускатись і спускатись. Окей, почекаю хлопців.
Я сподіваюсь, хлопці знають, куди їдуть. Прям так.
А нарешті старт. Дуже серйозний перепад висот, щоб до старту добратись. Так, піонер. Ну що, перший день, перший спуск. Погнав дивитись трасу. Оу. Ух. Майже на весь хід. О! Фух. Трошки перепочинув. Щось руки забиваються на першому спуску. Фух. Поїхали. Ух. Рихляк сильний. Оу-оу-оу. О! Не туди.
О! Фу. Ой, щось я не знаю, так всюди херачить. Прям зупиняюся всі перепони. О! Щось перший спуск, а так я їхати важко. О! Ого. Другий спуск. Зараз трохи більше перепочив перед стартом. Подивимося, як піде.
Воу! Всі потрошку шукають собі лінію. Ага, не попало. О, all good. О! Треба попасти всередину і потім не об'їжджати, от як чувак, а попасти прямо між деревами. Тільки це складно зробити. Отак. Оце приблизно те, що треба. Подивився лінію. Рухаюсь далі. О! Мало не розвернуло. Ой. Не туди.
Фух. Вже набагато краще. Камерка каже, що їй скоро хана. Побачимо.
Вимкнулась камера на третьому спуску. Непоганий темп був, але я щось відчуваю, що я втомився. Я думаю, що я більше не поїду, тільки на піший схожу. Фух, зупинився. Ну. Зупинився, бо намагався по краю цю яму проїхати дуже глибоко. Мене викинула аж направо на цю стіну. Дуже жорстко. Тут сильна компресія. Бам! Трохи вище піднявся, тут теж складний участочок. Перші корні, ти якби ловиш цю полку, попадаєш між корнями. Далі в тебе декілька опцій. Або лупити плашмяку туди, де глина, або аж за той корінь, що якби дуже стрьомно біля дерев робити, коли тебе розкидує. І тільки що я спробував на розгруженій підвісці, я закинувся от сюди вправо. І за той корінь вийшло досить м'яко, тільки мене там далі та яма викинула, але то вже інша історія. Така от секція. Так, ну це повільно, в об'їзд. <laughs> О. О, пробоє морто. До речі, цей хлопець переміг в попередньому етапі в еліті категорії ю сі ай. Пробую дозняти щось.
Люди підтягуються потроху звідти. Там підйомник крісельний. двадцять хвилин піднімаються і ще десять хвилин підніматися сюди до старту. Але коли ти з велосипедом, то ти їдеш на кабінці, виїжджаєш на самий верх, через на куди, і десять хвилин їдеш аж сюди до старту. Тобі треба потім ще десять хвилин відпочивати, щоб в тебе не забились руки в хлам після заїзду. Тож, погнали на піший. Бем. Дуже помітно, що траса пересушена, дощів давно не було. Отак от за кожним райдером. Просто жесть. Йдемо далі. На цій секції кожен раз сьогодні об'їжджав навколо, але тут складніше і складніше стає. Можливо, буду пробувати внутрішню. Зліва від камня. Тут треба наступний перестрибнути. І тоді виходиш на зовнішню траєкторію навколо дерева і напряму із камню. А от кадр знизу. Цей скальник, звісно, знаменитий тут. Я їду отак по центру. Тут дві невеличкі такі полочки. Через них вкатую сюди. Тут ще одна, але вже легенька. І погнав. Хороша позиція, щоб знімати потім змагання. Бенц. Секція через корні, через полки і ніби в віраж. Закінчився перший день в Kicking Horse. Завтра буду накатувати лінії, які намітив. Тож, тільки вперед.